Кнопочка врізана, датчик врізаний. Гофр прив'язана хомутиком. Провода вложені в гофри, щоб не перегинались, не перебивали самі провода. Отак воно виглядає. Можна спаковувати його в панель, дивитися, куди кріпити провода, щоб вони не перебивалися. Заводимо гофрочку. Отак. Управління під кліму тут тонке, в принципі, не повинно бути якісь там нюанси. Ну, отак воно буде виїжджати. От у нас кнопочка і лампочка. Питаннячко, де його підв'язати тільки, подумати. Може, до цієї проводки, до заводської. Вроді як справляється. А може і нікуди, просто хай собі вона там лежить, та проводка. Своє місце шукає. Добре є. Можна заводити провода сюди. Ставити роз'ємчик. О, шикарно, схована кнопка.